Казка про 12 місяців стає реальною. Осінь, зима, весна переплелись, а на календарі січень. Сьогодні, здається, весняна погода, вона тішить багатьох, але як себе почувають люди із проблемами серця?
Різкі ці перепади в межах навіть 20 градусів було на протязі кількох днів. От, динаміка захворюваності збільшилась серед населення.
Всі люди, хто, ну, у кого сердечные изменения, на всех имеет влияние. Я тоже подвержена этому. Плохое самочувствие.
По тому, скільки мені років і які я приніс хвороби, значить, то повинно впливати, але не впливає.
Відчуття постійної сонливості, хочеться спати. І ще негативно впливає на тиск. Просто болить голова і, в принципі, робочий день не зовсім вдається.
Впливає. Настрій зразу падає, ну тиск, звичайно, піднімається.
Повишається і тиск, і ноги болять, страшне викручує.
Ну, я гіпотонік, і коли хороша погода, коли немає, значить, такої слякоті, як це, то в мене нормальний тиск, а коли така, то в мене тиск понижається ще нижче. І мені, звичайно, тоді гірше стає.
Люди, які метеочутливі, особливо у них ризик мати гострий інфаркт міокарду, чи там інсульт, чи гіпертонічний криз, ну, значно збільшується. Тому обов'язково такі люди мають звертати увагу на прогноз, де говориться про можливі коливання різкі атмосферного тиску, і мали би на той момент підстрахувати себе препаратами додатковими, зменшеним психоемоційним навантаженням, зменшеним фізичним навантаженням, проконсультуватися додатковий раз з терапевтом чи кардіологом, якщо є якісь зміни вже на той момент.
Людей до лікарні тепер приходить більше. Різка зміна погодних умов впливає на них. Для гіпертоніків важливо мати при собі ліки, трав'яні настоянки, корвалол та валеріану.
Значні коливання, вони значно впливають на загальний стан здоров'я пацієнтів. Ну, от, і навіть ті, які вже би і одужували, і краще себе почували, мають головний біль інтенсивний, там, коливання тиску протягом доби, і важко їх коригувати препаратами.
Погода влияет, це балаку нема. Ну, щоб влияло так, щоб я не мог там, ну, задихатися, що такого, звісно, нема. Просто серце по рокам вже має місце зносилося.